Друзі, всім вітання! Сьогодні ми знаходимося у місті Ковель. Приїхали ми разом з нашими замовниками. Замовники приїхали з міста Полтава і разом зараз оглядаємо Fiat Freemont 1 та 2. З них будемо вибирати щось найкраще. Цей 13-го року, а цей 15-го року. Зі Швейцарії, 2-літрові дизеля на автоматі, повний привід, тобто самі максимальні комплектації. Завели ми їх на холодну та зараз починаємо діагностувати. Цікаві по-своєму автомобілі. Ось так покажемо трішки вам робочого процесу. Зараз там йде етап комп'ютерної діагностики. Покажу детальніше.
Задній стеклоочисник треба дивитися.
Весь функціонал обов'язково перевіряємо, всі технічні параметри. Будемо надавати свої рекомендації, своє заключення та будемо спільно приймати рішення про покупку автомобіля. Ну, звичайно, якщо знайдемо щось хороше.